Поїхали.
Ммм.
Єбать.
Нормально.
О, такі як ми. Так, я чекаю горку. Хто там буде перший коло мене, типа ближче, щоб до під'їзду до замку. Заїжджайте.
Назік ближче, я в кінці географії.
Ми вже в таких виігрували.
Понятно, знов Назар буде.
Так, кстати, ми вже таких виігрували.
Так. Ні, не в таких.
Ми не розслабляємося.
Ми вигравали, але не в таких. Ми вигравали з одним тяжем і одною стежкою жирною.
Ми вигравали якраз з цього ріспа, ми ставали нижче.
Що?
Ми, ми, ми вигравали якраз з цього ріспа проти ОІ, М шість і був там них Кромвель, здається, що ще.
Ні, там ВК був.
А, ВК, ВК, так. Це трьох тяжів.
Короче.
Дайте мене, алло, алло.
Та Назар най виїжджає, а ти стій ззаді.
Ну, окей.
Бля, це якось трохи стрьомно, серій.
Що? Ну та я зараз дам шот, а ти вийдеш.
Виїжджати зразу. Вони мене з фугасниці можуть з ваншота забрати. Блядь, я зарядив не фугас.
Серий, не хапай, говнюк.
Заїдь! Красава.
Блять, ти дивись, що воно робить. Давай, виїжджай, чуєш?
Забий, ні. Зараз світи УІ краще.
Ні, навіть не так. Назар, заїжджай туди за замок, а я буду тут стояти. Максим, не виїжджай. І Назар, не за... недалеко, тут прям за кут. Все, більше нікуди не їдь.
Не виїжджати мені?
Ні, тобі... Щас, я попробую їх підсвітити.
Чекай, дай трохи підсвічу. Тут.
Блять, нема нікого. Виїжджає Максим, за ціль, за ціль цей виїзд. Назар, не висовуйся сильно.
Тут де, тут де ти?
Пацани, ми в дерьмі, здається, вони поїхали на базу.
Наоборот, добре. Максим, їдь сюди.
Серий, йди просвіти цей.
Щас.
Попробуй ту дірку просвітити.
Я тут подивлюсь.
А цей з Т тридцять сім вже втік?
Так, втік, маю його тут.
Та, вони втекли.
Серий, тут справа, справа, да-да-да, поїдь посвіти там.
Ой, ти спуск.
Щоб вони не зробили западлотки, як ми тут робили, пам'ятаєте?
Ага. Це з'їжджайте вниз. Щас.
Може по банані попробуємо?
Да, я теж думаю.
Типу маю на увазі з того боку, де банан, не переїжджати там, де ти зараз переїжджаєш.
Да, да, Серий, не переїжджаємо, бо вони думають, що ми...
Ага.
Вони будуть оч...
Вони можуть там чекати, да.
Вони можуть зустріти нас добре, да?
Да, вони... Да, да, вони будуть очікувати, що ми будемо їхати на базу через їхній респ.
Це Максим не так скоро, почекай Назара, я буду чекати ззаді вам.
Зараз я доїду сюди вже.
Угу. Назар, спускайся. Їдь, їдь, їдь. Напевно, поїхали теж по банані. Вони поїхали, напевно, це до нашої першої бази.
Думаєш, ну пробуй горку підсвітити знову.
Да, кстати, може...
Та там нема нікого.
Але ні, якщо він поїде від нас назік.
Так, все, їдемо. Назар, давай, давай.
На цю лінію, чуєте, переїжджаємо.
Але нас центр засвітять, якщо що.
Блять, точно. Блять. Давайте по банані тоді їдьте.
Та вже пізно, блін.
Ні, повертайте, їдьте по банані. Зверху тридцять сьомий накидає.
Назік, чекай мене, поки розвернути.
Угу.
Бо я це, цей ріжпак поки розверну.
А я поки що по центру посвічу.
Та ніхера собі по центрі поїхав.
Погнав.
Ну, та чекай.
Да щоб тебе там зараз десь з кустів не ваншотнули.
А, тут нема де.
Бля, де вони катаються нахуй?
В натурі.
Бійниця може поїхали.
На обійниці, напевно, поїхали. Їдьте по банану. А,
Назік, Назік.
Смішно? Є.
назад, назад, не получайте шоти.
Мій один відстрілявся.
Ти не получив, Макс?
Пацани, шоти не получайте.
Ні.
Заховайтеся десь. Просто стійте.
Блядь, я теж не попав, сука, коси я нахуй.
Все, чекайте і там заряджайтесь. Зараз.
Красава.
Красавчик.
Блядь, ти розумієш, я тут, я тут свічусь.
Та забий по.
Т тридцять сім.
Назік, там видно, нас там видно.
Все, понял.
Я там канув і.
Серик, Т тридцять сім ходить до тебе йде. Хто відстрілявся? Ої. Красава, красава.
Поїв, той що, той що шот.
Вони на бебехах, вони дебіли, вони на бебехах грають, придурки.
Назік, не тішся, той Назік, зараз виїде той фуловий.
Блядь.
Блять.
Має получити дві, два, дві, дві піздяки від нас.
Хто таке, Серик?
Стійте там, короче.
Ага. Так і делаю.
Блять, мені треба всю карту, блять, об'їжджати. Або я...
Ні-ні, Сірий, не лишай нас, їбать.
Я не буду лишати, я зараз так проїду, щоб могти ще ОІ світити.
Сюда.
Тільки ви не світіться, пацани.
Я бачу.
ОІ один, напевно, зацілений туди.
Назік, давай переїдемо на ліву сторону.
Ні-ні-ні, ви не зможете.
Ні-ні-ні. Стра... Стрьомно. І тут, і тут ми, в принципі, можемо танкувати за цього. За бугра. Блядь, це Т тридцять сім може нас зараз об'їжджати ззаді, розумієш? І потім вони тупо виїжджають на нас спереді. Макс.
Двоє обернулись.
Поїхав.
Переїжджайте, переїжджайте! Двоє дивляться на мене.
Ти тікай, Серий, блядь. Все, я.
А, він з того боку.
Дай тридцять сім зліва.
Мінус два. Переїхав. Все, бачу Т тридцять сім, Серий.
Пацани, отут, наліво, наліво давайте. Я бачу, бачу, вилазить. Блять, ОІ зараз сюди їдуть.
Серий, дай назад, я... Серий, дай назад.
Їдьте вперед, зацільте, зацільте ОІ, зараз десь з якогось боку ОІ поїдуть. Назар, куди ти поїхав?
Т тридцять сім хотів забрати, ну ладно, тоже. Буду совсем другая история. А він до вас поїхав, блядь.
Блядь.
Мак- Максим, їдь сюди, зараз ОІ на мене виїдуть.
Все, я розвертаюсь, сука.
Красавчик.
Савчик. Але хуйово її зараз.
Блядь, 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 Серий, тікай!
Макс, дивись, що тобі?
Тікай!
Макс, вали геть. Назад, да-да-да-да-да.
Блядь.
Ще дальше, ще, від'їжджай. Добре.
Красавчики, їдьте вперед.
Серий, забирай. Забирай в нього цей.
Ні, їдьте вперед, їдемо
Ні, Назік, там ще
В нього
вперед, пацани,
один.
темпо.
рашим їх.
Ні, Серий, ти не рад, блядь, пішов нахер від.
Блять, він ззаді.
Давай я їду. Він відстрілявся, Макс?
Та, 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 валіть його.
Все, виїжджаємо на цього.
Скільки в нього ка де? Скільки боїв ка де?
Назар, переднього заціль.
Бля, я його не бачу, ну.
Заціль переднього.
двадцять секунд. Макс, ти ви того забирайте, я, я, я поїду за цим.
Ага. Н- Не виліз, не вилізай.
Я фуловий ще.
Назар, виїжджай, танкуй його і давай йому шот, тому. Максим, не виїжджай. Не виїжджай на нього.
Блядь. Кажу, в нього ще ка де.
Блядь.
Назар, виїжджай, чуєш?
Якого забрати? То, що в тебе?
Ні, того, що зліва від тебе.
Мінус. Блядь, залагав я.
Нормально.
Виграли? Все, красавчик.
Ти знову залагав, блядь. тридцять сьомий, конечно, хуйню робив. Ех. Так.
Та зараз ніхто світити не вміє.
двадцять чотири п'ятдесят відсотків. п'ятдесят дві тисячі боїв. Ні, п'ятдесят дві тисячі боїв, тисяча триста. Ну і цей останній такий.